Вітаю, шановне панство! У цьому відео я покажу, що я придбав на AliExpress на весняному розпродажі. Тут чимало речей було замовлено на загальну суму 22 долари 46 центів. Все в одній посилці прийшло, і доставка дуже швидка. За 9 днів вже було у відділенні. Так, зараз я це все дістану, що тут є. Розпакуємо, протестуємо деякі речі. Так, і ще тут щось витрушується. Так, все, більше нічого нема. Ось стільки речей. Так, ну почнімо по порядку. Так, ось тут це набір пилок в електролобзик. Ага, як тугенько воно. Ось ще й тут запаковано пакетик. Зараз побачимо, що за пилки. Ціна цього набору 1 долар 75 центів. Їх тут має бути 10 штук. Тут для дерева. По металу, мабуть, є. Так, оце ось для металу. А, тут воно підписано. Тобто ось такий набір пилок. Так, два по металу, ну і по дереву, де з дрібними зубчиками для чистого різу. Тут ось із великими зубчиками для полегшеного різу, але зріз не такий чистий буде. Так, тобто ось набір пилок. Так. Запакуємо їх назад в цю коробочку. Звичайно, що такі речі стануть у нагоді обов'язково. Ніж поштучно купувати такі пилки, то такий набір набагато дешевше обійшовся, звісно. Так.
Ось наступний придбаний товар. Це набір для демонтажу пластикових деталей в автомобілі. Ціна цього набору 2 долари 55 центів. Так, тут запаяно, тому будемо вскривати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 деталей. Це металевий такий пристрій. Ну, гарна ручка, зручна. Тут така шероховатість, щоб зацепити воно не зіскочило. Ось такі деталі. Пластик гарний. Це ось якісь демонтувати деталі пластикові. Ось іще. Ось. Різні кріплення знімати. Я давно хотів таки придбати, і у мене в кошику закинутий був цей набір. Ну а тут на розпродажі ще вийшло мені дешевше. Далі електронний годинник. Зараз побачимо, що тут за годинник прислали нам китайські друзі. Ого, тут ще якісь деталі. А, ну це ніжка, мабуть. Годинник це, як бачите, з увігнутим екраном, дисплеєм. Тут захисна плівочка, ну трошки пізніше зніму. Так, ніжка, як її. Ну так, як воно тут фіксується, защолкується. Так, ніжка встановлена. Я думав, що може навіть якийсь меншого розміру буде, аж ні. Чому я вибрав цей годинник? Щоб уночі було видно, який час. Буває, прокинешся вночі і не знаєш, який час. А так, тут буде все світитись, показувати, котра година.
Так, тут ось на трьох батарейках, мізинчикових, здається. Ну так, розмір невеличкий. Ну і під оце живлення. Так, спробуємо перевірити, що воно нам покаже. Для перевірки цього годинника я взяв зарядний пристрій для мобільного телефону. Підключаємо і вставляємо. Ого, тут звук є. Мабуть, будильник також є. Ось такий здоровий <laughs> дисплей. Все чудово видно. Тут має бути ще і термометр. Так, це що таке? Ось. Термометр показує, що зараз у мене в кімнаті 20 градусів. Що тут іще? Вимкнення. Так. Це що за... А, тут ось, щоб не так яскраво дисплей світився. Тобто це на ніч виставляти, щоб не дуже так. Ну, а це у день. Так, це перемикання режиму. Так, треба інструкцію ще почитати, розібратись, де тут виставляти час. Ну, ось такий годинник. Так, поки виключаємо його. Тобто він може працювати як на трьох мізинчикових батарейках чи акумуляторах, так і від джерела живлення 5 вольт. Так, далі, що в нас далі? Далі тут дві штуки замовив антимоскітних сіток. За дві ці сітки я заплатив 2 долари 23 центи. Так, побачимо, що за сіточки. Так, ось така сітка тут на резинці. Ну, якість така собі.
Так, а ну зараз натягну. О, чудово все видно, знаєте. Непогано взагалі. Видно все. Я думаю, що вже комари, ані мошки <laughs> до голови не доберуться. І весною це все чудово стане в нагоді. Так, тепер далі йдемо. Що тут у мене ще є? Ось тут запаковано. Так. Ось. Так, це кримпер, обтискні кліщі. Сам кримпер, він стандартний, а маркування йде саме по цій матриці. Я замовив з матрицею SN58B. І ще в продажі популярні, часто замовляють SN48B. Там на три оці обтискання, розміри обтискні. Тут на 4 від 0,25 провід можна до 1,5 міліметри. Це протестуємо в окремому відео, як вони працюють. Так, скажу ціну за ці обтискні кліщі я заплатив 6 доларів 55 центів. Ну, якість наче непогана. Ну, це протестуємо в одному з наступних відео. Ну і саме для роботи цих кліщів я замовив ось такий набір. Ну, мабуть, у наступному відео я це відкрию і протестуємо. Це для з'єднування проводів, з'єднувальні такі роз'єми. За оцей набір я заплатив 1 долар 43 центи.
Це ось набір, ну, як бачите, з круглими накінечниками. За цей набір тут 150 штук різних розмірів, під різні діаметри кріплення. За цей набір я заплатив 1 долар 91 цент. Це все протестуємо в одному з наступних відео. І це також для оцих кліщей робота буде. Це набір роз'ємів конекторів тато-мама. Тут скільки їх штук? Ну, небагато штук. Це так, десь використати взагалі ці роз'єми без фіксації. Я в автомобільному магазині купую із тут язичком для фіксації в колодках. Тут фіксації нема, це так десь окремі тільки з'єднувати проводки. І ізоляція ось тут є силіконова. За цей набір конекторів я заплатив 2 долари і 7 центів. Тобто це все розпакуємо в одному з наступних відео, протестуємо в роботі кримпер. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення. Як виставити час на такому годиннику? Треба натиснути і потримати кілька секунд оцю крайню клавішу мод. Тут спочатку ось який формат нас влаштовує. Ну, 24 години, щоб було. Так, вийшло з режиму. Так, заново утримуємо. 24, окей, нас влаштовує. Ну і тепер виставляємо час. Так, зараз у нас 11 годин. Так, ну на хвилини перемикаємось. І години, і хвилини у нас десь там 16 хвилин. Ну і все. Можемо натиснути. Тобто ось такий годинник. Яскравість регулюється. Мені подобається.